Ну і у нас на зв'язку далі Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Пане Дмитро, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Радий бачити вас. Дмитре, скажіть, будь ласка, ну от ці сімсот тисяч, хотілося проговорити про якість цих військових. Кого це більше? Це строковики? Як часто активно за строковиків вже почала Росія долучатися? Чи це е, зеки або майбутні, там, чи які перебувають під слідством? Як ці відсотки поділити взагалі, кого більше, кого менше? Що там за якість цих е, е, воїнів?
Андрію, давайте апелювати цифрами. Ви вже назвали цифру залучених зеків, тобто спецконтингенту К до лав окупаційної армії, приблизно до п'ятнадцяти тисяч, це тільки за останній практично рік. Причому варто зауважити, що втрати серед спецконтингенту, за даними того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони, це приблизно до тридцяти відсотків, трохи більше чотирьох тисяч. А це я відповідаю на ваше запитання щодо якості цього мобіліза... мобілізаційного потенціалу. Тому говорити про якість, ну, навряд чи доводиться, але менше з тим, в окупаційній армії, якщо раніше були тільки підрозділи «Шторм», то тепер «Шторм З», «Шторм В», себто це свідчить про те, що кількість зеків, яких таким чином залучили до лав окупаційної армії, досить велика, там мовиться навіть не про п'ятнадцять тисяч. Варто зауважити, що цю тактику спочатку було відпрацьовано П В К «Вагнер». Саме Пригожин особисто і, відповідно, його підлеглі займалися вербуванням російських колоній спецконтингенту К. Причому, пане Андрію, зауважте, основний акцент робився на колоніях посиленого режиму. Російські спецслужби таким чином виконували для себе декілька завдань. Це, відповідно, нейтралізація кримінальних авторитетів, плюс від зниження фінансового тиску на Федеральну службу покарання Російської Федерації, ну, там більше ста п'ятдесяти тисяч було за весь цей час, відповідно, завербовано. Ну і третє – це зниження криміногенної ситуації, як відповідно в місцях позбавлення волі, так і безпосередньо на російських вулицях. Тому це комплексний характер спецоперацій російських спецслужб, який вони взяли у спадок ще від радянських спецслужб. Ви пам'ятаєте, роки Другої світової війни так само поповнення особового складу вирішувалося за рахунок зе ка. Штрафбати формувалися, окремі навіть підрозділи. Те саме і наразі «Шторм З», «Шторм В». Це з цієї категорії.
Тепер друга категорія – контрактники. Тут ми будемо апелювати цифрами, які озвучує російська сторона, безпосередньо вічно молодий, вічно п'яний Медведєв, який заявив про те, що більше двохсот тисяч осіб е, уклали контракт, відповідно, за минулий рік. Тобто можемо говорити, що сімсот тисяч, ну, приблизно, е, за різними оцінками, десь до третини це контрактники. Це тільки ті, що за останній рік. І е, грошове забезпечення до двохсот тисяч російських рублів. Плюс разова виплата з місцевих бюджетів може сягати від півтора до п'яти мільйонів рублів. Саме на це, власне, і розраховують, коли проводять е, вербувальні заходи серед е, росіян в депресивних районах Російської Федерації. Тобто для них це колосальні суми. Це другий, відповідно, друга можливість російська армія поповнення особового складу. Але основна, пане Андрію, тут варто говорити про те, що чим вона небезпечна для саме української сторони, це тотальний характер мобілізації на окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей. Автономної Республіки Крим це не так торкнулося. А от, відповідно, на територіях окупованих Луганських і Донецьких областей, там дійсно тотальний характер мобілізаційних заходів. Причому, зауважте, мобілізаційний вік знижено до вісімнадцяти, нагадаю, в Україні двадцять п'ять, нижчий поріг. А відповідно вищий шістдесят п'ять років. Тобто практично все чоловіче населення. Знов-таки, чому така тактика, пане Андрію? Вирішують два питання для себе. Перше – це поповнення особового складу, бо Луганська і Донецька області – це найбільш урбанізовані області, і щільність е, е, міського населення там була найбільша ще за часів Радянського Союзу. Тобто мобілізаційний резерв досить серйозний. Е, і друге – це заміщення місцевого автохтонного населення. Тобто фактично йде е, про фізичну ліквідацію чоловічого е, місцевого населення, його заміщення за рахунок панаєхавших, які, відповідно, будуть е, вважати це своєю історичною батьківщиною, ну і плюс трудових так званих мігрантів. Причому, пан Андрій, зауважте, ми повернемося до категорії спецконтингенту. Так от в контракті є досить одний, один цікавий пункт, я даю на загал для розуміння ситуації. По закінченню контракту ці зе ка мають залишитися на окупованих територіях України. Тобто створюється знов-таки криміногенний тиск на місцеве населення за рахунок панаєхавших. Уявіть собі, яка чисельність відповідно цих зе ка, які, маючи вже за спиною важкі злочини і плюс досвід бойових дій, тобто це схиблена психіка і е, кількість їх буде досить серйозно впливати на взагалі, ну, криміногенну ситуацію на окупованих територіях. Ну і четверта категорія, пане Андрію. Тут знов процитуємо.
Пане Дмитре, ми просто вже обмежені в часу, типу давайте ще четверту і, і будемо фіналізуватися.
А,
Дякую вам.
це, це так звані трудові мігранти до вісімдесяти тисяч, за даними очільника слідчого комітету Російської Федерації Бастрикіна. От вам ми цифрами про, проаналізували, хто, власне, складає кістяк російської окупаційної армії.
Дякую вам.